Ось. Ось. Ой-ой-ой. Дивіться, які каменюри. І то як вода тече, то ті каменюри аж до нас на долину притискає. Як сильна вода. Якщо сильні дощі. Ось там догори. Дерево, зараз ми його покажемо. Ну, вилізай. Я попробую перелізти. О, дивіться, які каменюки. Каменюки, каменюки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Давай руку.
<laughs> Куди там мені старенькі лізати по таких нетрах? О, дивіться, які. Ой, ой.
О, да.
Да, тут хтось ходить, бачиш, стежка є. Або лис теж стежку зробив.
Звісно, лиса хто інше.
Що там, пісок?
Да, я якось тут якось пасу так бавилася гарно.
А ти чого тут аж була з козами?
А?
А ти як тут з козами всіяла?
А я багато раз це була, коли пасу того над
А ну, подивись на мене.
Добрий день.
<laughs> О, ой, ой, божечку, ой. Пішли. Там он дюра, дивись, яка туди є.
Там ніхто не живе.
А я б так би не спорила з тобою.
Тут ніхто не живе, мам, тут навіть слідів нема. Там всередину, там всередину все закидано.
А вон збоку, там те... Ну, дивись, пішли. Злізай. Поїхали далі.
На-на-на-на-на-на, покотився.
О, бачите, як тут, дивіться, які каміняри. То вода понаносила їх аж звідтам, де б'ють, де колись били камінці. Сюди понаносила. А потім знову, як збереться сильна вода, ще далі несе. Дивіться, які красоти. Ось там дерево таке здорове, мощне росте. Тримає той косогор. О, бачите, як красота. Тут вода тече, тільки вона попід низ йде. Аж там ото виходить. Бо тут, бачите, насунулося, горбки такі, ну, вище вийшло. А там же нижче, то вона тоді там проявляється, та вода. Там, де ми йшли мочаровиною, а тут вона йде попід землю. Ох, які. Березка теж впала сюди вниз. І так її приснився капець тутечка.
Дивися. Це якийсь дуже твердий, він не розсипався.
Ага.
Файно. О! О! Ми прийшли. Бачите, туди красота. Горбиста така. А це сюди ми виходимо і вже козіньки пасемо. А от то зимою на тому косогорчику, от на тих корінцях, дуже великі бурульки і весною.
І весною. І весною вони ще досі.
Бурульки такі робляться, намерзають. Ось земля прокапує, вода скапує. І воно тут прокапує. І наростають бурульки. Що, будемо далі йти чи будемо вертатися? Дивіться, оце звідси та вода туди тече, але сюди вода протікає ще здальше. Там джерельце було і звідти. О. Я так перескочу, чи я зараз?
Ні, дай не просто.
Я ні?
А ні, дай мені телефон.
О, ні, чекай, тікай, тікай, бо ще тебе роздо... роздопчу. О, я ще не зовсім стара. Отут колись було джерело.
Тут?
Криничка була. Сюди ходили люди, багато людей воду брати. Я не пам'ятаю, де вона саме. Чи отам вон коло того камінця?
Може, отам ого?
Ні, ні, то зависоко. Чи ото коло того камінця? От, чи отут о.
А ми б не провалилися?
Га?
Ми б провалилися.
Ні, ми не провалимося, бо то було таке джерело з-під землі било само. То не копана криниця. Подивіться, скільки дерев наломило. Йой. Ну тут опеньків нема. Тут весь час були опеньки.
Є, он там ого. Камушка.
О, точно є. Знайшли. Бачите, опенючок. Тут весь час їх багатько було. Он камінюра.
О, ось.
Що?
І он до.
Опеньки знайшлася? Ой, дивіться, які молоденькі. Тут молодесенькі, ще файні. Дивіться, які. Красунчики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ось скільки їх багатько.
На.
А. Я, які красавчики. Кажуть, люди, опеньків нема. Як же ж нема, як стільки їх багатько. Подивіться. Подивіться.
А ти казала, що грибочків нема, то тут їх все повибав.
Йой.
Я хочу риб.
Гляди там, де ти пускала рибку. Подивіться, які красавчики. Бачите, все наздовж.
Капець, це якраз ідеального росту.
Га?
Ідеальний ріст.
Да, якраз добре перебирати, та тут можна пару відер назбирати. Ви тільки подивіться.
Ні, тут більше воно назбирати, тут дуже багато.
Тут мішок можна назбирати.
Я це сам подумала.
То то воно все, то в листі, то все у пеньків, тьма. То капці. О! Зараз я. Ой-ой-ой! Злізу. Коп тільки не хляпнути. Дивіться, як гарно.
А цей дивіться. <laughs> Під листочком замаскирувався. Оце гарненько. Ой. Ой-ой-ой. Ногу переставити. О! Дивіться, який мох гарний. А це отут ті камінці люди брали колись. Бачите, які валуни. Такі вони пластами. Їх добре, бачите, як відколюються. Люди кололи і возили. Ось вода тече. Це аж звідси, ото туди вода тече. Ой-ой-ой, дивіться ну. Дивіться ну. Красота з красоти. Хто там хоче опеньки позбирати? <laughs> Де то ми тут рибку? Ні, в там тому дальшому пускали.
Того.
Га?
Тут того, тут тут той камінь воно таке.
Ні, під там той доцю. Під там той.
Зина.
Ну. О. Ой. О, дивіться, які камінюри. Ой. Ой, як же ж то мені перелізти. О, тут же цілий острівець, те, як його, озерце. Бачите? А тепер дивіться, які крас... красені лежать. Бачите? То було б смішно, якби ти там он зараз знайшла ту рибу, але там вроді воно засуняно. Там не...
Воно, бачу, зверху яка пленка, воно стоїть ця вода. Вони тут все одно вмерли.
Не, не вмерла б вона тут.
Ну, нехай буде замерзла. Тож була зима вже, вже рік пройшов.
Дивіться. Це такі камінюки. І вон які камінюки. Зараз ми підійдемо до них. О. Опеньки, опеньки, опеньочки. Красавчики ростуть. Тут нема води. Навіть якби вона перезимувала, то вона би пропала. Тут вода вся висохла. О! О! Тільки чуть-чуть мочаровинки. Ось так. Ось, бачите, зараз вам покажу. Як пластами, бачите, відлітають камінці. Посуваються горбки, посуваються. І вони оце сюди звалюються. Ой, Боже. Ага. О, бачите, який валун. Яка то сила в води, що вона такі здоровенні, приздоровенні камінюки суне. Ось. Бачите.
Там зверху ми кози пасемо. Або ось там, туди далі пройтися.
О, воно все висохло.
І там, да, там тільки чуть-чуть води є маленьке, мокре.
Там тільки болото.
О,
Бач, мама, наша рибка не живе.
да, не вижила.
Її хоч хтось зловив, що вона тут вийшла.
Якийсь бабай. Ідемо.
Так обідно, що воно висихає, я не розумію чого.
Менше води, менше дощів, менше води, та й все.
<laughs> Того року було мало дощів.
Ну,
Мама ось заново заходить.
тут то було менше води, а тут є більше. Значить, звідтам сюди перетекла.
Ось, бачиш, от того. То було її ще більше. Що це воно підсихає так обідно.
Наше озерце. Ось такі то діла. Ладненько. Йдемо додому і не скажемо нікому, бо треба давати свиням їсти, козам і готуватися до стріму. Нині неділя, можна походити. Але коли відео вийде, то я не знаю. Заходьте, підписуйтеся, пишіть коментарі, задавайте питання. Всі вам з радістю відповім. А ми будемо з Наталією вертатися назад. Подивимося ще на опенючки <laughs> і підемо додому. В подумках позбираємо їх. Ще якби не перебирати, то ще б, може б, я збирала. Ой! Ну, як нагадаюся, що треба їх перебирати, зовсім нема бажання. Ну, тако зовсім зовсім. Ось так. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався. Поставити лайк, написати коментар. А я з радістю на нього відповім. Ну, а якщо є питання, задавайте. <laughs> Все, па-па-па-па.